Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Палає нафтобаза у Сочі в районі курорту Адлер. На Росію цієї ночі полетіли безпілотники. У вогні цистерни із паливом. Місцеві, які знімали прильоти, казали, що горить нафтобаза «Кубань-Нафтопродукт». Вона розташована неподалік місцевого аеропорту. Там призупиняли роботу і затримали понад 50 рейсів. Мер Сочі підтвердив атаку і влучання в резервуар із нафтопродуктами обсягом у 2000 кубометрів. Секретку розсекретили. Головне управління розвідки здобуло вичерпні дані про новітній атомний підводний російський крейсер «Князь Пожарський». Окремими документами розвідники навіть поділилися у соцмережах. Усе це закрита внутрішня інформація Москви. Зокрема, поіменні списки особового складу екіпажу, бойові інструкції, схема судна та інженерна документація, а також виписка бойової та щоденної роботи. Субмарини цього проєкту – один із ключових елементів так званої ядерної тріади Кремля. Вони мають 16 пускових шахт для міжконтинентальних балістичних ракет Р-30. Кожна може нести до 10 бойових блоків. Постійне місце базування Гаджієво, Мурманська область. Князь Пожарський увійшов до складу 31-ї дивізії підводних човнів Північного флоту росіян лише минулого тижня. На бойове чергування його приймав особисто російський диктатор Путін. Сили оборони України підірвали міст, який замінували самі ж росіяни. Оператори першої окремої бригади тероборони ЗСУ оприлюднили відео знищення російської переправи через річку Цата в Брянській області. На кадрах видно, як український FPV-дрон непоміченим підкрадається до цілі і розривається біля вибухівки, яку ворог підготував, щоби в критичній ситуації підірвати міст. Цю переправу мали використовувати для передислокації військ, підвозу БК та продовольства ворожій армії. Тепер міст лежить і три села опинилися відрізаними від Росії. Тим часом на Донеччині росіяни просунулися біля 4 населених пунктів. Про це свідчать дані аналітичного проєкту Deep State. Наступ окупантів зафіксували біля Торського на Лиманському напрямку та поблизу Горіхового на Покровському відтинку фронту. Також тисне ворог на Новопавлівському напрямку. Там тривають важкі бої, повідомляє оперативно-стратегічне угрупування «Хортиця». Ворожа армія, незважаючи на втрати в живій силі і техніці, намагається розвинути наступ. Загалом упродовж минулої доби на передовій сталося 138 боєзіткнень, звітують у Генштабі.